Від Майдану до військового протистояння на Сході усі події останніх дев'яти місяців не залишають байдужими людей як в Україні, так і за її межами. Що про це думають українці С Ш А і як допомагають співвітчизникам за океану, дивіться далі. Днями чернівчанка Юлія Косівчук презентувала кліп «Раша чума», яким висловила свою позицію щодо військового втручання Росії в Україну.
Раша чума, Раша сошла с ума.
Чернівчанка нині живе в американському місті Берклі. Каже, останні місяці цілодобово стежила за новинами з України і важко переживала ці події.
Було відчуття зради. От. Тому здавалося, що на ті майдани, які ти ходиш тут, які це майдани? Це так, бутафорія. Але хоча б якось бути з душею, з домом.
Пісню «Раша чума» Юлія написала в той час, коли російські військові окупували Кримський півострів, тому текст композиції прямий і відвертий.
Може, воно звучить грубовато в якихось місцях, можливо, воно звучить занадто різко. Хай чоловічки зелені висять на дубі і клені, але це писалось тоді, коли ставалися смерті і коли помирали люди.
Юлія розповіла, ставлення до Росії у багатьох в С Ш А змінилося на гірше, а деякі люди, яких вона вважала друзями, тепер стали їй чужими.
Люди, які на персональному рівні з тобою спілкуються, дуже милі, дуже хороші, а коли йдеться про політику, вони стають монстрами. І ти розумієш, що в головах макарони в тих людей.
Та серед росіян, розповідає мисткиня, є й ті, хто підтримує Україну, тому проти них пісня не спрямована.
Йдеться не про народ, хай чоловічки зелені, а йдеться саме про тих конкретних людей, які і тих конкретних, а, ту конкретну владу, яка все це розрулювала.
Микита Сафроненко – один із організаторів Майдану у Сан-Франциско. двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року там вперше зібралося близько трьох десятків українців.
Ми прийшли і ми сказали ні Януковичу, а, і вже після, через тиждень, напевно, що через тиждень ми зібрали дуже велику акцію.
Відтоді, аби висловити свою позицію, щотижня біля українського консульства збиралися сотні людей. Завдяки стрімам про Майдан Сан-Франциско дізналися і на Майдані Київському.
Було дуже цікавим, коли ми кричали «Слава Україні!» У нас Сан-Франциско, люди нам в той же час відповідали «Героям слава» в Україні.
Згодом українці Сан-Франциско проводили мітинги перед посольствами Франції, Німеччини та Росії.
Там були і українці, і грузини, і поляки, і це традиційні такі діаспори, які виходять разом з українцями. Але там були і а, росіяни, які проти Путіна і проти того режиму, що утворився в, в Росії.
Окрім мітингів, американські українці пишуть звернення до сенаторів, перекладають вітчизняні новини англійською, збирають кошти на армію, допомагають біженцям і пораненим на Майдані. За словами Юлії Косівчук, це лише мала частина того, що діаспора хоче і може зробити для України та людей, які зараз її захищають.
Якби я могла вирізати кусочок свого, шматочок свого серця і послати тим хлопцям, якби це їм допомогло, я б це зробила.
Я просто хочу, щоб вони всі були живі. Хай вони повернуться додому цілими, до своїх мам, до своїх коханих. Боже, і хай ця війна вже скоріше закінчиться.
Раша чума, Раша сошла с ума.